Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаю з Воскресінням Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні четверта неділя Великого посту, неділя преподобного Іоанна Ліствичника. І сьогодні в Святому Євангелії ми чули епізод життя Христа, коли до нього батько привів свого біснуватого сина і молився йому, щоб він його зцілив, тому що цей дух лукавий, темний, він постійно кидав це бідне отроча то в воду, то в вогонь, то бив його об землю і спускав піну, що дуже було схоже на епілепсію, і хотіло всячески його погубити. І ось батько молився до Христа, щоб той його зцілив, тому що навіть апостоли не могли це зробити. Він говорить: я приводив твоїх учнів до нього, але вони не змогли його вигнати. І Господь йому говорить, що як тільки можеш вірувати, віруй. І той чоловік воскликнув, що Господи, вірую, поможи моєму невір'ю. І Господь запретив цьому духу і вигнав його з цього бідного чада. Так от, дорогі брати та сестри, Господь також сказав, що цей дух, цей род навіть лукавих духів, він виганяється тільки як молитвою і постом. І ми знаємо, що Господь постився, підготовляючи себе до свого служіння. І ось нам повелів поститися, тому що піст що робить з нашим тілом? Наше тіло – це є сосуд. І в цьому сосуді може бути тільки Божа благодать або нечисті духи, гріх і лукавство. І ось за допомогою поста ми очищаємо своє тіло, ми робимо його чистим сосудом, пустим сосудом. А от молитвою ми і спрашуємо, і стягуємо Божу благодать в себе, щоб вона в нас спочивала. Тому що нічого гріховне не може сприкасатись з благодаттю, як ми читаємо в Старому Заповіті, що премудрость не зійде в тіло, яке підкорено гріху. Тому дуже важливо очищати своє тіло, щоб дійсно Божа благодать мала куди сходити. І ось Іоанн Ліствичник був преподобним отцем, який провів неймовірне життя в подвигу. Він в 16 років пішов в монастир і на 19 років себе підкорив послуху своєму старцю. А і через 19 років, після того, як його старець помер, він пішов в затвор, і в затворі він провів 40 років. Будучи 60 років в подвигу, він досяг неймовірної духовної висоти. І ось цю духовну висоту він виклав в своїй книзі «Лествиця». Так? І в ній він описав 30 сходинок, по яких людина може восходити з землі до неба, по років життя Ісуса Христа, коли Він вийшов на проповідь, тому що Господь вийшов на проповідь, коли йому було 30 років.
І ось кожен з християн повинен цю книжку хоча б прочитати, щоб зрозуміти, які ці кроки і які духовні подвиги він повинен брати на себе для того, щоб очищати свою душу і своє тіло. Але не все так просто, тому що коли ми відкриваємо лєствицю, перші дві сходинки яких відректися від світу і бути безстрасним до цього світу. І ось, дорогі брати та сестри, на жаль, багато християн навіть не можуть війти навіть на перші дві сходинки, а їх всього 30. І ми повинні розуміти, що якраз таки дійсно, якщо ми не зійдемо на ці дві сходинки, то далі духовного життя нам буде вести дуже важко. Тому що, як ми читаємо, апостоли нам говорили, що той, хто хоче дружити зі світом, то являється ворогом Богу, говорить апостол Іаков. І ми знаємо, що апостол Іоанн говорить, що все, що в цьому світі є, це похоть очес, похоть плоті і гордість житейська. Тому дійсно цей світ, він заважає людині рости духовно. Але це не значить, що людина в цьому світі не може спастись, тому що ми знаємо, спастись можна взагалі будь-де. І в світі, і в мірі, і в монастирі. Так само і людина може загинути і погубити свою душу і в монастирі, і в світі, і в мірі. Людина може провести в подвигу все своє життя в монастирі, але возгордитися цим і не спастись. Тому ми повинні розуміти, що ми живемо в цьому світі в міру, але ми не повинні бути до нього приклеєні. Тобто наше серце не повинно від нього залежати. Ми повинні жити ним, користуватися, робити добрі справи і Бога в ньому прославляти. Але ми не повинні своїм серцем бути до нього так сильно-сильно приклеєні, що якщо десь якісь у нас життєйські, мірські ситуації трапляються не дуже гарні, то ми вже починаємо унивати, падати духом, руки опускаються, і вже людина не хоче нічого, тому що в неї з мірської точки зору щось не сталося. Отак не повинно бути. Ми повинні жити в світі, але не бути йому причасним. Наше серце повинно бути, як ми на літургії кожен раз перед Євхаристичним каноном говоримо, горе імеєм серця. Вверху, в небесах, наше серце повинно бути не в мірі, а в небі. Хоч і наше тіло може бути в мірі. І тільки тоді ми зможемо дійсно служити Богом і возростати духовно. Коли в нашому серці буде Бог, то нічого мірського до нього не може бути причасне. Ми будемо тільки хотіти йому служити своїм серцем. І тоді, будучи будь-де, ми зможемо це робити, прославляти Його ім'я І служити своїм ближнім. Тому що пам'ятайте, основне, що зробив Господь, це Він на своє місце поставив нашого ближнього. І сказав: то, що робите своєму ближньому, то робите мені. Або то, що хочете зробити мені, зробіть своєму ближньому. Так? І тому ми знаємо, що може бути молитва во гріх, може бути якийсь духовний подвиг во гріх, коли людина йде додому, знає, що їй треба там і вичитати молитви, і правило своє зробити. До неї підходить товариш і говорить, що мені потрібна твоя допомога, і ця людина думає, якщо я йому допоможу, потім мені ще це потрібно зробити, і це все затягнеться, і вже не буде сил, і йому відмовляє, і йде додому молитися. То Господь такої молитви не прийме ніколи, тому що ти піди другу своєму допоможи, зроби справи любові, і це вже Господу буде приємно, тому що ти це для Господа зробив. Тому будемо пам'ятати, що серце наше має бути вгорі, ми маємо бути чистими сосудами, щоб стягати Божу благодать на себе, яка буде нас освячувати і давати сили боротися з гріхом, і служити Богу, і бути світлом в цьому світі. Спасибо, Господи. Підходь.